Перші ж теплі дні хлібороби Баришівської зернової компанії не прогавили. Так само, як стрімко увірвалась весна на землю, фахівці кластера «Південний» увірвались у посівну. Скорий поспіх людям посміх, говорять у народі, тому техніку готували до сезону заздалегідь. Вчасно підготували і поля під посів кукурудзи.
Сьогодні в нас на календарьові 16 квітня і регіон Південний розпочав посівну кампанію кукурудзи. Плануємо все зробити вчасно, згідно наших графіків, і, ну, якщо буде погода сприяти цьому. Задіяно в посіві в нас 8 сівалок, задіяно в передпосівній культивації у нас 4 трактори з культиваторами John Deere 2210. Та після посіву буде внесення ґрунтових гербіцидів.
Трактори з сівалками вишикувались під завантаження і останні перевірки. Йдуть фінальні приготування, цифрове управління машин і агрегатів – справа серйозна.
Ми вчасно підготовили техніку до нового сезону, тож поїхали.
І от перший пішов. Та початкові спроби теж не роблять поспіхом. Слідом за агрегатами йдуть агрономи і перевіряють показники висіву, вносять фінальні зміни у налаштування посівних комплексів. Нарешті трактори можуть показати усю силу якісної і добре відлагодженої техніки.
Хочу побажати всім нашим колегам в цьому році чудової посівної кампанії, гарної погоди та прекрасних врожаїв.